А як ти тоді скажеш оцю історію про те, що президент Зеленський відмовився підписувати закон про корисні копалини, да? От, принаймні і західні ЗМІ про це писали, що буцімто з Байденом вони хотіли там про щось домовитися, про щось підписати, да? Ну, там закон, домовленість і так далі, але от Зеленський вирішив почекати, поки прийде Трамп і так далі.
Угу.
Ну і взагалі, от що ця історія про корисні копалини? Ну, звідки вона?
Дивіться, ну, по-перше, я хочу вам нагадати, друзі, що про це полезні копалини, так? Правильно?
Корисні копалини.
Корисні копалини.
Копалини, так.
Да, корисні копалини. Постійно про це говорили 30 років. Я дуже це гарно пам'ятаю, що от прийде в Україну корпорації, захопять нашу країну. Це дозволити не можна. Я дуже гарно пам'ятаю, це була наратив «Батьківщина», ОПЗЖ, оце вся нота, які там збирались і розповідали, все, все, зараз у нас...
А от олігархам можна.
Да, слухай, дивись, ну, то, що ми маємо залежі на там 12 трильйонів, це навскидку, щоб ви зрозуміли, я думаю, що це набагато більше. 12 трильйонів доларів. І, як я маю інформацію, то була конкретна розмова з Трампом у Зеленського, що він готовий домовлятися, щоб корпорації, про яких говорили, що це страшно, що вони зайшли в Україну і почали, так скажемо, будувати заводи. Тому що у нас ми маємо дуже велику кількість цих там копальних, наприклад, там і меді, і урана, і
Та навіть золото. Я тобі більше хочу сказати, да?
так, і магнія, і марганця.
Бурштину я не кажу. Золото, золото.
Коротше, ну багато вона. У нас країна дуже така, слава Богу, дуже така, знаєш, да, наділена, да, от правильне слово, наділена.
Наділена ресурсами.
Тому, слухай, ну, как би, як бізнесмену Трампу це цікавить, там, зацікавленість, да? Я би дуже хотів би, щоб в нашій країні пішли ці інвестиції і почали копати це залежі. Друзі, я хочу вам сказати, що якщо це так буде, дай Боже, це на сотні мільярдів доларів інвестицій. Це робочі міста, це ріст сумасшедшої економіки, це знижується 100% напад іншого разу.
З боку Росії.
Тобто, з боку Росії. Тобто, друзі, це було би дуже-дуже круто. Але я хочу вам сказати, що для того, щоб сюди прийшли якісь корпорації, то потрібно обов'язково, щоб Ми з вами зрозуміли, що в першу чергу безпека. Якщо безпека країні не буде, ніхто сюди вкладати гроші не буде. Я хочу вам нагадати, друзі, що всі ці комбінати, які ми маємо,
Гірсько-збагачувальні.
гірська багачення,
Гірсько-збагачувальний комбінат.
гірсько-багачувані комбінати, які належать Ренату, щоб ви знали, вони заробляють на це великі, там, особливо в 2021 році там було такі космічні цифри, коштувала руда, да, і послухайте, на це заробляється мільярди доларів. А хочу вам сказати, що якщо корпорації почнуть сюди вкладати гроші, це прямі інвестиції в нашу країну. І це буде дуже-дуже-дуже круто. Я дуже сподіваюся, що так і буде. Тому хай домовляються. Я був би дуже радий.
Ну, це цікаво. Да, і я так розумію, що це зараз принесено вже після того, як Трамп стане президентом. Да, тоді це, ну, Україна повернеться до цього питання.
Да, ну, я хочу вам сказати, що це було би дуже круто для нас.
Да. Ну, тому що у нас дуже часто забувають, чому ж Сполучені Штати Америки так вписуються за Тайвань, та, який, ну, а це в тому числі,
Да, тому що я ж вам сказав, це будуть сотні мільярдів вкладати в нашу країну.
да, ресурсів, вкладених інвестицій.
Так.
А скажи, будь ласка, ще таке резонансне питання на цьому тижні. Ну, по-перше, я спершу хочу в тебе, перш ніж дуже ми це питання розібрали, ти все ж таки розібрався з новим графіком відключень, що таке група 2-1, 2-2, 2-3?
Ні. Ні, ні. Ні, у мене є хлопці, я хлопців питаю, хлопці, коли відключають, вони розібралися. А вона так, знаєш, неможливо запам'ятати, тому що воно відбувається в такому режимі, в якомусь, ну, рухається постійно ці часи, тому запам'ятати дуже важко мені.
Ну, це от про ті самі справедливі відключення, да, про які ми з тобою згадували.
Я не розумію, що такі справедливі відключення, тому.
Добре.